Мапа або карта – це спрощене двовимірне відображення просторової дійсності, дійсності, в якій ви можете крутитися, як заманеться. Тому нічого б не мало змінитися, якби ми ту ж мавпу повернули. Україна ж залишиться Україною, навіть якщо споглядати її догори дригом. І все ж таки, щось та й змінилося, чи не так? Є якесь відчуття незвичності, легкого запаморочення, або навіть відторгнення. Проте, якщо ви затримаєтеся на хвильку, то почнете помічати дещо цікавеньке і, можливо, навіть схилятися до того, що Україна саме так і має виглядати. Практично всі сучасні карти мають північ згори. Однак так було не завжди. В середньовіччі більшість християнських мап, так звані мапи Т О, були зорієнтовані на схід. Власне, саме слово «орієнтація» і походить від латинського «орієнс» – «схід». Арабські та чимало європейських картографів обрали також південне спрямування, і лише під кінець сімнадцятого століття північ вгорі почала домінувати в картографії, зокрема через незрушний маяк небосхилу, що завис над північним полюсом, полярну зірку. Але окрім того, це зображувало Європу, так би мовити, на вершині світу, що в комбінації з проєкцією Меркатора надавало їй якнайпотужніший вигляд. Московитам це особливо грає на руку. Чого не скажеш про значну частку країн, справжні розміри і значення яких таким чином дещо применшуються. І тому, на додачу до більш справедливих проєкцій, дехто, як от австралійці, інколи використовують інші орієнтації мап, насамперед на південь, щоб підкреслити їхні просторові реалії на нашій матінці землі. Так може і нам варто спробувати? Одні з найперших детальних мап України були саме такими. На перший погляд губишся та не впізнаєш нічого. Та якщо перевернемо, то вмить почнуть потрапляти на очі знайомі речі, як от Дніпро. І також прикалує форма Азовського моря, та гей, е, як на сімнадцяте століття, це більш ніж ок. І до слова, помітьте, тисяча шістсот сорок восьмий рік. Україна є, а росіян немає, лише якісь московити. Тож давайте як експеримент таке зробимо із сучасною картою України і подивимося, як це змінює наше сприйняття неньки. Перша і найбільш практична зміна – тепер вмить ясно, де правий та лівий береги Ревучого. От признайтеся, ви хоча б раз в житті, хоча б на мить та й сумнівалися, чи плутали, де правобережжя і лівобережжя. І так, кияни, ми знаємо, що ви знаєте, де лівий і правий берег в силу вашого особливостей вашого міста, але ви не вся Україна. Це визначається за течією. І так сталося, що практично всі найбільші річки України течуть і впадають в Чорне море з півночі, що у комбінації з відповідною орієнтацією мапи і спричиняє такий конфуз. Подальші аргументи не такі очевидні, інколи радше символічні та все ж вагомі. Ми, європейці, читаємо зліва направо і згори донизу. Також рух вправо ми асоціюємо з вектором у майбутнє, а те, що згори, вважається більш значущим. Таким чином, наші очі сканують і мапи, і тому наш мозок, відповідно, несвідомо сприймає те, що на них зображено, а що згори справа на мапах України типової орієнтації, себто на півночі і сході.
Саме так, клята Московія. Вона нависає над нами і намагається розчавити нас навіть візуально, в картографічному сенсі. Москва вище, Київ нижче, і як би ми не намагалися відірватися від минулого, від імперської орди Сходу, до майбутнього європейської цивілізації Заходу, це як плисти проти течії навіть власними очима. Та якщо мапу догори дригом, все стає геть інакше. Тепер згори Чорне море. Це водночас і сполучення зі світом, і потужний природний кордон. Українці завжди линули до Чорного моря. Від княжих лодій до козацьких чайок і дронів ес бе у, бо море – це воля. І це історичне прагнення чудово підкреслює така мапа. Тепер важливість, логіка і логістика шляху із варяг у греки, завдяки якому і виникла нація, стають явними, а сам Київ постає не як якийсь тупик, а перехрестя. В такій орієнтації Туреччина і загалом Середземномор'я видаються ближчим до нас. Візантія, османи, сучасні турки – з кожними в нас були тісні, хоч подекуди й складні стосунки. Чого не скажеш про наших північно-східних болотяних сусідів-московитів, чиє історичне сусідство було, є і, певно, ще буде виключно руйнівним для нас. Окрім як вони зникнуть, над чим працюють Сили безпеки і оборони України, до яких я нещодавно долучився, але мені поки нічого не надо, але багатьом іншим треба, тож донатьте, посилання в описі. От як щодо Криму, у північній орієнтації він якось тіліпається десь там внизу, як щось неважливе, і чим можна нехтувати. А тепер Крим – це домінанта мапи, як ключ до моря, а отже світу, як перлина гетьманської булави. А от, наприклад, Закарпаття зараз виглядає не як якийсь там забутий відшиб з непонятною говіркою, а як затишний куточок і український форпост по той бік верховин. Що ж, далі в цьому сприйняттєво-символічному розрізі можна досліджувати й новий ракурс інших країв українських та міст. Якщо ви маєте цікаві думки і спостереження, пишіть їх в коментарях. Проте північ і південь – це не всі сторони світу, є ще схід і захід. Тож давайте покрутимо мапу України і таким чином і подивимося, що виглядає інакше. Захід згори. Таке спрямування чітко показує імперіалістичний погляд Москви на Європу як такий собі півострів, який треба дотиснути, тому їх використовували, зокрема, в антисовєтській пропаганді часів Холодної війни. Нам така мапа також стає в нагоді, бо вона якнайкраще ілюструє роль України як першого бастіону в стримуванні кацапожежі, що у випадку падіння неодмінно пошириться на європейських сусідів з вищих поверхів. А зворотній ракурс показує московицьку чуму, що наповзає з безкраїх боліт і вічної мряки Сходу, перед якою стоїть і супротив якій єднає затиснуту морями Європу. Але поки ця історична місія на плечах українців та українок кожного з нас. І, до речі, ви можете завантажити оці дві історичні мапи в нашому телеграмі, який нині веде мій помічник на позивний Василь.
Що ж, друзі, це як було експериментальне відео, щоб зрозуміти, чи я здатен продовжувати YouTube навіть в умовах служби. І, а, що ж, уривками, такими де не попадя, зі слабким інтернетом, але якось добив його. І ось навіть зараз оцю, оце аутро записую в якому на якому приміщенні, бо там дощ фігачить вже якось так. Якщо хочете підтримати це, це все діло, то є е, варіанти в описі, ставайте спонсорами, там донати і, звичайно, підтримуйте З С У та Сили оборони, бо все-таки багато кому треба і багато чого треба. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Працюємо!